Шанувальникам Шевченкового слова пропонуємо унікальну збірку «Відроджений Кобзар». Сила Кобзаревого слова у його правді, у його щирості та невмирущій любові до України. Воно залишається дороговказом для всіх, хто прагне справедливості та духовного відродження. І поки звучатиме слово Шевченка, доти житиме Україна.
Тарас Шевченко, "Думи мої". Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Тарас Шевченко, "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Мій Боже милий, знову лихо, було так любо, було тихо. Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани, аж гульк і знову потекла мужицька кров. Кати вінчанні, мов пси голодні за масляк, гризуться знову.
Тарас Шевченко, "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Як потече з України у синєє море кров ворожа, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а поки що я не знаю. Покиньтеся ж, брати мої, кайдани повійте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забути пом'янути тихим добрим словом.
Тарас Шевченко, Кавказ. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, Бог вам помагає. За вас сила, за вас воля і правда святая.